Заяв громадян, де знаходяться персональні дані їхні.
Так ви просто не.
Ви висвітлюєте сесію і ви розповсюджуєте персональні дані громадян.
Які саме?
Закон, який рік народження, дата, місце проживання, ім'я, фамілія по батькові, майнові їхнє майно.
Ні, чекайте, чекайте, дійсно, якщо можна, будь ласка?
Не перебивайте, я вам не давав слова. Ні. Ви відмовляєтеся вийти?
Може, депутат хай скаже?
Я пропозицію хочу дати.
Почекайте.
Секундочку.
Ви відмовляєтеся вийти?
Ну, обговорення має бути?
Ви відмовляєтеся вийти?
Вашої пропозиції обговорення депутата має бути?
Ви відмовляєтеся вийти?
Ви не маєте права самостійно таке виробляти.
Так, шановні депутати, пленарне засідання оголошую закритим. Послідуючи, буде вас попереджено попередньо.
Ні, якщо там дійсно є дата якась, то немає, то нема.
Там нема дати, там не може бути дати. Ну, от бачите, що він відповідає?
Якщо дійсно є.
Я зараз робив сусіди.
Дзвонимо в поліцію ще раз, а що інакше?
Я.